Всім привітик! Дякую за привітання, хто вчора мене вітав з днем народження. Мені було дуже приємно, ви мені зробили такий гарний подаруночок у вигляді десяти тисяч підписників на сторінці. Це дуже мені було приємно, нам обом з чоловіком. Менше з тим. Вчора я нічого не постила, так як такий день. Я не святкую своє день народження вже з двадцять другого року. І, в принципі, не вважала за потрібне щось вчора постити на сторінці, щоб не відволікати людей від тої дати, яка вчора була. Такої чорної дати, менше з тим. Сьогодні трошки розкажу вам, як проходили мої перші півтора дня на роботі новій, тому що я вчора була перший день на роботі і сьогодні. Значить, в нас зараз, хто не знає, ми вже в Фінляндії, ми працюємо. Ну, чоловік працює вже два місяці, я от півтора дня. Значить, вчора я була, <laughs> не смійся з мене. Вчора я була перший раз на доїнні. В принципі, нічого такого складного, чи над якогось такого звичайного, чи дуже цікавого я там не побачила. Єдине, що мені не, ну, незвично і треба навчитися, це перемикати, вмикати і вимикати оцю всю доїльну систему і перемикати молоко між двома танкерами, тому що вони зараз в один день доять в один танкер для охолодження, інший день доять в інший танкер для охолодження молока. Доїльний зал у них з двох боків стоїть по десять корів і доїмо їх одночасно. Миємо зі шланга, витираємо вим'я і чіпляємо апарати. Апаратна та система показує, коли корову вже пора відключати від апарату, в принципі. Ну, так, щось такого нового сильно я не побачила. Тут не робот доїть, доїть доярки. Корів сто п'ятдесят, я вже говорила, все стадо. Частина доїться, частина на вулиці в запуску. Є окреме приміщення, де тримають хворих тварин або тих тварин, які після отелу, там два дні вони там знаходяться. Коли е, проходить оцей термін два дні, з ними все гаразд, їх переганяють вже в основне стадо. В принципі, так дуже коротко, <laughs> дуже так, не дуже інформативно, для, я так думаю. Але, ну, мені робота не сильно важка, не скажу, що важко, просто незвично, так як я вже давненько без тварин своїх, і ставати на п'яту ранку на роботу теж мені незвично, тому поки що я звикаю. Щось, скажу, такого дуже прям надзвичайно цікавого поки що я не побачила. Десь познімаю трошки ферму, хай я трішечки сама вбудуся, познімаю, покажу, як, що тут облаштоване. Я думаю, що мені ніхто не буде забороняти цього робити. Покажу там, трошки розкажу більш детально про раціон, про те, як доглядають, бо багато чого мене от якраз таки в догляді і в лікуванні дивує. Ну, але про